І зараз у нас дві гості в студії, ви їх можете побачити. Річ у тім, що на тлі масованих обстрілів по цивільній інфраструктурі росіян багато будинків постраждали. Ви бачили кадри зруйнованих осель і розбір завалів. Це така дуже складна робота для наших ДСНСників. Допомагають їм у цьому ось такі друзі наші чотирилапі. Представляю їх. Альона Сіленко з нами, начальниця пошуково-рятувального кінологічного відділення аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, лейтенантка служби цивільного захисту Міжрегіонального центру швидкого реагування і бельгійська вівчарка Мрія, але в звичайному житті Мімі.
Вона Мімі. Отже, дякуємо, що завітали. Давно а, хотіли зробити саме таку студію і поговорити.
Дали перепочити собаці, так, і вам перепочити після складних робочих днів.
Розкажіть, будь ласка, про, ну, ми вже знаємо, що собаки допомагають. Як готують собак до таких операцій? Ми, ну, ми ж розуміємо, що війна змінила потреби, масштаби і виклики, вони ускладнились. Як тренують собак для пошуку людей під завалом?
Ну, для початку ми е, виховуємо маленьких цуценят до трьох місяців, вони ростуть з мамою. І вже починаючи з віку трьох місяців, ми їх починаємо навчати базової слухняності, розвиваємо їхню соціалізацію, щоб вони звикали до різних умов, в яких вони в майбутньому будуть рости.
А от ви сказали базова слухняність. Це про що можемо продемонструвати?
Так, звичайно, можемо продемонструвати. Мрія знає декілька вправ слухняності, які в майбутньому мені дуже допомагають, коли вона працює на завалах. В моменті, коли мені потрібно її зупинити, я можу її зупинити словесно чи жестами. Ну, можу показати, так?
Давайте.
Мімі, дай.
Так от собака взяла іграшку, віддала.
Угу. Слухняна.
Але віддає вона лише мені так. <laughs>
І ви з нею з трьох місяців особисто працюєте, да?
Е, ні, Мрія до мене попала у віці півтора року, і з того часу ми з нею, ну, майже вже два роки разом.
Поговоримо ще, як вона потрапила до вас.
Так, е, саме навчаємося, так. Мімі, Sitz. Хорошо. Platz. Platz. Хорошо. Steh. Добре. Fuß. Ой, так. Fuß. Так.
<laughs> Ну, це такі самі базові
Молодець.
Але команди ви даєте не українською мовою.
навички. Так, команди ми даємо німецькою мовою. Так, вона приїхала з Франції, але в неї не було слухняності зовсім.
А приїхала вона з Франції.
Тобто слухняності навчала я її.
А чому саме
Вже
А саме
німецькою?
дорослу, коли їй було півтора роки, да?
справа пошуку... Так, так. А саме справа пошуку, то колеги-французи нам допомагали і навчили її пошуку. Спочатку вона шукала живих людей. Лящ. Лящ, будь ласка.
І знаходила?
Так, вона була навчена на пошук живих людей, але у нас виявилась нагальна потреба собак, які вміють шукати загиблих та їх рештки, і е, прийнято було рішення, що Мрія з цим справиться, і ми навчали її на, ну, на новий вид пошуку для неї.
А в чому складність навчання саме от пошуку людей і пошуку тіл людей? Як, як, як цьому можна навчити?
Е, насправді це два різних для собаки запахи, тобто жива людина пахне одним, загибла іншим. І складності ніякої немає, потрібно лише дати зрозуміти собаці, що в пріоритеті вона повинна шукати.
А от ви знаєте, що навіть для рятувальників, підготовлених людей, морально складна робота, так, ось ці обстріли останні, які були, шукати багато і знаходити мертвих людей, живих, морально це складно. А для собаки ви помічали от після того, як ви працювали на завалах, окрім спеки, багатогодинної праці, що морально вона е, вичерпана?
Морально, так, звичайно, вона, ну, більш фізично, звичайно, що вона втомлюється. Морально, я не думаю, для неї це більш як гра. Тобто вона шукає і получає винагороду, коли знаходить. Я не думаю, що вона розуміє, ну, настільки це з моральної точки зору ну, складно.
А собаки працюють на завалах, ну, не, не самостійно, от ви з Мімі о, разом знаходитесь, о, проводите пошук. Як це відбувається?
Ну, на початку ми приїжджаємо на місце, там є старший пошуково-рятувальних робіт, який визначає нам зони пошуку, де, ймовірно, можуть знаходитися люди. І ми опрацьовуємо ці зони пошуку. Зазвичай зупиняється вся робоча техніка, але бувають випадки, що в деяких місцях вона працює, тобто паралельно працюємо і ми.
А на якій о, там, відстані, глибині, під яким там шаром завалів собака може відчути або живу, або, на жаль, людину, яка загинула?
Це залежить від того, які, який завал. Буває таке, що виток запаху прос-, ну, просочується через щілини. Складно сказати, на якій глибині собака може це відчути. Е, повинен бути виток самого запаху. Е, бувають такі завали, що засипано дуже щільно, і ми виходимо по декілька разів на одне і те саме місце. Е, після нас рятувальники знімають, наприклад, шар, ем, завалів, і ми знову виходимо і знову опрацьовуємо ту саму ділянку. Е, поки собака не учує навіть мінімальний запах, то вона покаже.
А травмування собак буває під час пошуку, тому що ну це ж завали, там і скло, і метал, і каміння, і ще якісь речі, а лапи в них не захищені.
Так, звичайно, ем, я як кінолог, яка відповідає за собаку, за її життя, е, оцінюю сам завал. Якщо я розумію, що немає там ріжучих якихось, ем, певних ділянок, то я можу пустити її без бахіл. А в, зачасту ми, ну, тобто одягаємо захисні, е, капці, але, ну, опять же, справа в тому, що в захисних капцях собака може теж травмуватися, бо вона не може вчепитися, наприклад, коли карабкається на якісь певні висоти і може с-, зісковзнути. Тому саме в цьому випадку я оцінюю ситуацію і розумію, що їй більш потрібно.
А який характер у Мрії і взагалі скільки в нас в Д С Н С таких собачок, які допомагають рятувальникам?
А взагалі в системі Д С Н С сімдесят п'ять службових собак – це усі пошуки, усі напрямки пошуку, і мінопошукові, і пошуково-рятувальні. Е, е, саме у нашому центрі, е, сорок одна собака із цих сімдесяти п'яти. Е, всі інші по різним регіонам України є кінологічні розрахунки, які теж чергують, е, щоб швидше виїжджати на якісь певні Ен Ес.
А скільки коштує одна і де взагалі можна їх придбати, навчити?
Е, взагалі не придбаєте таку собаку. У нас це...
Д С Н С не продає.
Ні, ні.
<laughs> Це був жарт.
Е, у нас розплідник, ми самі вирощуємо цуценят для майбутніх, е, так сказати, помічників наших для
А спро...
Ну, яка, яка мрія, який характер в неї?
рятувальної служби. Е, Мрія дуже енергійна.
Ну, ми бачимо, да, невгамовний гризун.
Е, да-да. Вона, вона не може сидіти на місці довгий час, їй стає дуже скучно.
Угу.
Е, от. А так вона дуже кмітлива, нічого не боїться, для неї, е, немає ніяких перешкод, е, тому іноді я за неї хвилююся, бо вона може побігти туди, куди не дуже безпечно. Та.
Угу.
А скільки по часу на кар'єра собаки в, в роках в, під час виконання таких місій?
Красиво. Зараз кадр був такий красивий, вона якраз відволіклась.
Ем, взагалі в системі Д С Н С до восьми років собака працює на службі.
Та класна собака взагалі.
Далі, ну, типу, йде на пенсію, але якщо по медичним показникам вона ще може працювати, то їй продляють службу і кожен рік потім поновлюють, ну, в залежності від її, від її стану здоров'я.
А ми з вашими колегами, ДСНСниками, говорили про те, як вижити під завалами, тому що актуальна проблема, що потрібно знати. І от тоді Євген запитав, чи варто з собою корм класти в кишені.
Ну, десь хтось, хтось да, в інтернеті почав писати, що на ніч кладу в кишеню собачий корм.
Ви як безпосередньо працюєте з собакою?
Звичайно, для особистого заспокоєння ви мусите це зробити так.
Кладіть.
Але собака, коли працює, вона не відволікається на сторонні звуки, запахи. Тобто вона так сконцентрована, що шукає саме те, що, те, чому її навчили, те, що їй потрібно. І якщо це їжа у вас в кишенях, то, скоріш за все, вона не зреагує на неї.
І скільки ви працюєте? Як стали кінологинею? Чому обрали це?
Я працюю уже близько п'яти років. Обрала для себе таку професію. Я з дитинства люблю собак.
У вас вдома є свої?
Своїх немає, бо немає можливості її тримати в себе, і тому вирішила піти на кінолога, щоб, ну, мати можливість спілкуватися з собаками.
На роботі вистачає. А які породи собак, ну, ми знаємо, це бельгійська вівчарка, да, малінуа, їх дуже багато. Які ще породи використовуються для там, в вашій роботі, зокрема в Д С Н С, і чому є відмінності між породами?
Зокрема, ну, переважаюча більшість собак – це бельгійські вівчарки наразі, німецькі вівчарки також у нас є, і по одній складовій, так сказати, є у нас мисливські і пастуші собаки. З мисливських це курцхар є, бігль, спанієль, бордер колі – це пастуша собака, і еспаньол бретон мисливська, якщо я не
Угу.
А чому ці породи?
Так, і чому найбільше бельгійських вівчарок? Вони слухняні, найбільше виконують команди?
помиляюсь. Вони...
Може, їдять дуже мало, їх легше утримувати?
Ні, насправді вони більш витриваліші, швидше навчаються, енергія теж важливу роль грає тут. Німецькі вівчарки теж дуже гарні, але вони більш сповільнені, якщо порівнювати з бельгійською вівчаркою. Ну і мисливські породи, в них дуже розвинений нюховий рецептор, тому, ну, використовуємо їх в деяких, деяких справах, але у них складний буває характер, зі слухняністю, можна так сказати, і попрацювати довше. Тому бельгійські в пріоритеті.
Ну, Ну, кажуть, що дорослу собаку складно навчити новим фокусам, але ви кажете, що Мімі потрапила до вас півтора роки їй було.
Вдалося.
Складно було її вчити?
Мені було нескладно, але я думала, що буде складно. Я думаю, що мені просто повезло в цьому плані. Але насправді, ну, любу собаку можна навчити в будь-якому віці, просто трішки більше часу це забирає, ніж там почати з маличку.
Дякуємо Мрії, дякуємо вам за складну роботу, яку проводите. Хотілося б, щоб менше задіювали і Мрію, і вас на розбір завалів, і взагалі влучань по цивільній інфраструктурі військовій не було. Альона Сіленко була разом з нами з Мрією, слухняною Мрією, яка досить таки обережно, спокійно просиділа собі. Ну, не зовсім спокійно, але з іграшкою просиділа собі ось тут в нашій студії.
Це вам не пугавка. Е,